Наступний наш гість – це голова Нікопольської військової районної адміністрації Євген Євтушенко. Євгене, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, яка ситуація станом на зараз у Нікопольській військовій районній адміністрації, взагалі у Нікопольській громаді?
Ситуація така, знаєте, ми пережили сьогодні, мабуть, найбільш трагічну ніч, яка була з початку обстрілів. Сьогодні ворог обстріляв нас, ну, знову ж таки, використовуючи РСЗВ, було здійснено два обстріли по 40 реактивних боєприпасів кожен. Вражено територію села Вищетарасівка і міста Марганець. В селі Вищетарасівка повністю зруйновано один будинок і, на жаль, в будинку вражено боєприпасом загинула людина. Є двоє поранених ще там додатково в Вищетарасівці. В Марганці цей обстріл прийшовся на центр міста і, ну, воно фактично зруйновано, центр міста. Всі великі будівлі, там, будинок культури, гуртожиток, школа, міська рада, всі будівлі центру міста зазнали руйнування. Але не це головне. Головне і дуже трагічне те, що загинуло 10 людей. І було ще більше 10 поранених. І от годину тому Валентин Михайлович Резніченко, голова обласної військової адміністрації, написав про те, що з цих поранених двоє людей теж загинуло. Тобто ми на сьогоднішній ранок ми маємо після нічного обстрілу 13 загиблих. І я хотів би окремо підкреслити, що з цих загиблих жоден не був військовим, жоден з цих людей не загрожував Росії, не робив ніяких там військових дій проти неї. Тобто це були взагалі мирні люди, які нікого не чіпали.
Також хочеться додати, що телеканал D1 висловлює ще раз свої співчуття усім родинам загиблих, і це дійсно жахлива трагедія. Євгене, скажіть, будь ласка, наші глядачі постійно пишуть нам з гарними словами і з проханням передати вам вдячність, що ви даєте оперативну інформацію, і вони запитують, чи ви спите взагалі?
Інколи трапляється, що можна поспати, але, ну, знаєте, дуже важко працювати, і це морально важко і фізично важко. Але ж, ну, посада ця, я її, скажімо, отримав добровільно абсолютно, і я хочу працювати, мені подобається моя робота. На жаль, мені не подобається те, з чим приходиться стикатися зараз. І, чесно кажучи, от в мене таке от зло після сьогоднішнього дня, я, може, сам би взяв лодку і поплив би туди набити морду. Але ж так воно не працює, я це чудово розумію.
Питання не в тому, там, знаєте, скільки ми спимо, скільки там ми відпочиваємо. Зараз вся країна працює так, що немає ні вихідних, ні відпочинку, нічого немає. Ми всі працюємо до перемоги. І знаєте, мабуть, внутрішній календар багатьох із нас, він зупинився 24 числа.
Так.
Така ситуація на зараз.
Повертаючись все ж таки до Нікопольського регіону, розкажіть, будь ласка, чи працюють зараз підприємства, аптеки, чи усього достатньо, чи, можливо, чогось недостатньо?
Ні, великі мережі працюють, є продукти, є побутова група, є ліки, є паливо. Ну, настільки є, наскільки це можливо в межах країни, бо є певні питання по паливу. Але ж сказати, що є гострий дефіцит чогось на будь-якій з території району, ми не можемо. Наразі інфраструктура працює добре. Я хотів би ще відмітити добру роботу і комунальних служб, і аварійних служб, які відновлюють ці пошкодження. У нас протягом доби відновлюються всі великі пошкодження електромережі, газомережі, водопровідної мережі, розбираються завали. По Нікополю взагалі це дуже така от гарна ситуація і дуже добрий приклад, коли волонтери самоорганізовуються абсолютно безкоштовно, без прохань якихось, долучаються до розбирання завалів, до допомоги людям, які проживають поруч з ними. Ну, тобто ми є дружня нація, яка, не дивлячись на всі ці, знаєте, жахи, нічний терор уже тринедільний, ми об'єднуємося і ми підтримуємо одне одному і рухаємось разом до перемоги.
Дякуємо вам. Ви записуєте відеозвернення до мешканців Нікополя і постійно в кінці можете сказати ось таке, знаєте, мотивуюче слово, що ми переможемо. Наскільки складно, коли трапляється така трагедія, коли трапляються такі жахи, підбадьорювати ще людей?
Дуже складно підбадьорювати. Ну, по-перше, знаєте, люди втомлюються. І, ну, так психіка людей влаштована, вони хочуть, щоб, знаєте, сьогодні ти ліг спати, а вранці вже була перемога. Я нагадую про те, що, наприклад, Велика Вітчизняна тривала з 41 по 45 рік. Ну, тобто це процеси, які тривають багато років. Наша війна почалася в 2014 році, вона вже триває 8 років. І це, знаєте, мабуть, світоглядний конфлікт, коли Російська Федерація, вона не бачить на політичній, на там соціологічній якійсь карті, вона Україну взагалі не бачить як і незалежну державу. Тобто це питання існування держави як такої, і такі питання, вони не вирішаться швидко, на жаль. На жаль, у нас є певне, знаєте, розділення всередині суспільства, тобто частина людей ще, знаєте, хоче отого пломбіру солодкого і ковбаси по 2,20. Такі люди є, і не дивлячись на оці всі обстріли, знаєте, звірячі, я чую такі ситуації, що у нас тут бендеровці і нацики якісь, розумієте? Ну, це кажуть наші люди. Їх зараз дуже мало стало. Їх було багато, стало дуже мало, але вони ще є. Розумієте, така ситуація ще є. До перемоги, Треба йти, і перемога, знаєте, і, скажімо, і нація, і територія, воно не дається легко. Ну, така моя думка, і ця думка, вона поділяється багатьма, і, скажімо, людьми, які фахові в цьому питанні. Ми повинні вибороти свою перемогу, і, на жаль, за це віддадуть життя доньки сини України і кращі доньки і сини, які були мотивовані, які були патріотичними і першими пішли на фронт, скажімо, або зараз допомагають працювати тут нам, або в ТРО знаходяться, або взагалі в добровільних формуваннях працюють на сьогоднішній день. Але ж, знаєте, що таке ціна перемоги? Якщо ми з вами після залпів градів там трьохтижневих скажемо, ні, нам не потрібна ця перемога, або втратимо свій бойовий дух, то у нас цієї перемоги не буде. Ми повинні налаштовані бути на перемогу, наскільки б це важко не було, як би це нам тяжко морально і фізично не давалось. Ну, тобто перемога – це те, що легко не дається. На жаль, так влаштований світ.
І запитання вже, напевно, наостанок, щоб ми вас також не відволікали від вашої роботи. Я з вами погоджуюся, що дійсно емоційний тиск зараз дуже сильний, дуже потужний, і напруга постійно лише, на жаль, зростає. Особливо на людей, як ви, відповідальних. Як ви відпочиваєте від емоційного якогось такого струсу, можна навіть так сказати?
Знаєте, коли на роботі багато спілкуєшся і балакаєш по телефону, то зараз кращий відпочинок просто посидіти і побути в тиші, щоб не телефонував телефон і була просто якась тиша елементарна. І це наразі це дуже добрий відпочинок.
Ми це з моїм колегою розуміємо як ніхто, і ми з вами погоджуємося. Тиша – це наше все. Так, дуже вам дякуємо, що долучилися до телемарафону «Простір свободи». Дуже вдячні, що знайшли час взагалі з нами поспілкуватися. А глядачам я нагадую, що ми спілкувалися з Євгеном Євтушенко, головою Нікопольської районної військової адміністрації. Дякуємо вам.
Дякую.
Сьогодні Україна відзначає День рідних місцях.
Вкрай важкий.